Вітаю! Мене звати Артур Добросердов. Я начальник управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ України. У цьому відео я розповім, що ж змінилося з 30 вересня, які функції тепер має МВС і чим це поліпшує роботу реєстру. Функції щодо осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, передані від Мінреінтеграції до МВС України, Міністерства оборони України та Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, став посадовою особою Міністерства внутрішніх справ України. Підрозділ, який я очолюю, виконує, зокрема, такі функції: координація розшуку осіб, взаємодія з органами державної влади, громадськими об'єднаннями щодо отримання інформації, що може сприяти розшуку осіб, обробка інформації, що міститься в єдиному реєстрі осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, здійснення комунікації з рідними зниклих безвісти осіб та надання їм інформації про стан розшуку та його результати, ініціювання утворення експертних та робочих груп, комісій, залучення спеціалістів, у тому числі іноземних, передача функції уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, до МВС України покращить взаємодію та обмін інформацією з органами Національної поліції України, експертною службою МВС, іншими органами, уповноваженими на розшук та облік інформації про зниклих безвісти осіб, та забезпечить постійну комунікацію з рідними осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. У наступному відео я розповім, як потрапляє інформація до реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, як громадянину повідомити про особу, яка зникла безвісти, куди звернутися та які необхідно мати документи. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви можете звернутися на гарячу лінію 0800 103 333.